Вітаю, шановні! В мене до вас нескромне питання. Що б ви робили, маючи на руках 2 мільярди?
A few moments later.
Любі українці, цей день настав.
Ми бідні студенти, в яких з двійки є лише 2 гривні. А ось в героїні сьогоднішнього огляду ці гроші є. Та не тільки в неї. Тому будемо спостерігати за тим, як багаті люди живуть. Тож запасайтесь чаєм та починаємо. Дорама є ремейком даної книги, яка онурює читача в життя сестер, їх проблеми, з якими вони стикаються на своєму життєвому шляху. Книга окутує вас ніжністю та теплом, а дорама несе в собі смерті.
Оце так несподіванка.
На відміну від англійської версії, ключовою ланкою цієї дорами є гроші, які вирішують все в цьому житті, починаючи від того, хто ти є та ким ти станеш. І це прекрасно покажуть нам в перших хвилинах дорами, одразу пихаючи в атмосферу бідності. Старша сестра Інжу схватила флешбеки зі свого дитинства. Сім'я була настільки бідна, що не змогла дозволити купити торта на день народження старшої дитини, а тому замість свічок на торті їх запалили на яйцях. Сьогодні у молодшої сестер день народження, тому старшенька розчулилася, що вони змогли купити торта для молодшої. А ось і наша іменинниця. В честь дня народження старші сестри приготували подарунок – кошти на екскурсію за кордон.
어머머, 얘네들 좀 봐. 어머머, 250.
Ого! Нахера воно нужно? Нахера? Питається.
아빠 교통사고 났을 때 필리핀 좀 가보려고 했더니 마통에 카드론까지 다 끌어다 써서 돈 하나도 없대놓고?
Жіночки якось начхати на почуття доньок, тож, дочекавшись моменту, поки всі заснуть, мамця краде гроші і, лишивши записку та кімчі, тікає з дому. Господи, ну от не створені деякі люди бути батьками. Мати не приймає ніякої участі в житті своїх доньок, лише додає хлопотів. Дівчата цій новині були не раді від слова зовсім.
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку. Моєї злості немає меж.
Але попри всю цю ситуацію, сестри не впадають у депресію та повідомляють молодшій, що вони відправлять її на ту екскурсію, що б там не було. Починають думати, де ж дістати ці гроші. Почнемо з Інжу. Вона в нас бухгалтер та працює в класному офісі, але є одне але. Коли дівчина попросила гроші у начальниці, та її посилає.
Дорогенька моя.
Засмучена дівчина направляється до своєї подруги. Хва Йон, подружка в нас щедра, тож пропонує допомогу з грошима та запрошує Інджу на вечерю в дорогий ресторан, прям як хрещена фея, даруючи ось ці прекрасні туфлі, бо своє Інджу благополучно на той світ відправила. Подружки прийшли до ресторану, замовили їжі та поводили себе як круті панянки. Але загвоздочка в тому, що Хва Йон в цьому ресторані впізнавали. І тут постало питання: жіночко, ви ведете подвійне життя?
Удень я Марінет. Звичайна дівчинка, живу звичайним життям. Але є дещо, чого ніхто не знає. Це моя таємниця.
Ой, добре, повернемось до грошей. Хва Йон дає Інджу обіцяні грошенятки, але також просить підписати папери, які на англійській.
Сакайбли,
Що?
Тільки ось Інджу в англійській повний зеро-зеро, тож, довіривши дівчині, Інджу підписує документи. Гроші отримала, все it's cool, але проблемка в тому, що молодшенька не хоче бути тягарем для своїх сестер та відмовляється від грошей, які пропонує їй Інджу. Та втікає до нової подружки. Виявилося, Інхе законектила з донькою кандидата в мери Сеула. Життя сестер робить оберт на 180 градусів після знайомства з цією родиною, ну і зникненням подруги Інджу. Коли подружка на зв'язок не виходила, Інджу вирішила навідатись до неї додому, ну, під предлогом рибок покормити. Рибок то Інджу кормить, але дівчині трапляється дещо цікавіше за рибок.
Оленка, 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 ти що здохла? Ти що здохла?
Виявилось, що Хва Йон вкрала 70 мільярдів вон в компанії, в якій працювала.
І я чітко знаю, що це є важкий гріх, але кожен робить висновки, ми всі різні.
Так як гроші, що вкрала Хва Йон, теж крадені, зрозуміло, що до поліції заявляти ніхто не збирається. А тому в ролі Шерлока Холмса вирішили використати Інджу. Але героїня обурена таким ставленням до подруги, бо впевнена, що та не стала б красти гроші, тож пише заяву на звільнення та відмовляє з допомогою. А потім офігіває від того факту, що грошики подруга залишила їй. І ось тут починаються проблемки і справжні мутки мутитися. Що ж, перейдемо до більш глобальних спойлерів, будемо персонажів розбирати. Окей, важним бумажним в нас є Пак Бо Сан. Балотується в мери Сеулу.
Я самий чесний кандидат в президенти України.
Лупан?
Мене звати Єгор Лупан. Я буду красти. Кажу це чесно і прозоро.
Може здаватися розумним чоловіком, справжнім сім'янином і все таке, але насправді ж Босан жорстока людина, яка буде прибирати кожного, хто стане на його шляху, і не дуже класними методами.
Хлопчик вже в дитинстві зрозумів, що хоче розкішного життя, тому одружився на Вон Сані. В любому випадку, не знаю, що це в них за кохання таке було. Я не психологиня, але їх стосунки явно здоровими не були. Можна навіть сказати, що це схиблене кохання, адже в один момент Босан полетів камінчиком вниз, бо так дружина захотіла. Вон Сана, жінка-загадка, буде кругом носа водити головну героїню та й нас з вами. Я коли дивилася, одразу знала, що тітонька мутна якась. Ну так, дякуючи тіктокам. Але вона дійсно може казатися милою та нещасною багатою жінкою.
Тільки до неї осторожно, близько не підходьте, то що вона бешена.
По суті, Сана має ряд психічних порушень, але то й зрозуміло. З такою-то сімейкою, де батько людей прибирає та власну дружину запирає в кімнаті без вікон і дверей. Ну, її бідолашну жмихнуло від такого. Хва Йон.
Дівчина запала в серце.
Ще одна дівчина-загадка, то вона вмирає, то оживає.
А мені до пізди.
Таку схему з грошима прокрутила, та ще й обдурити Сану вийшло. Сиділа на сайті самогубць, шукала собі коліжаночку, яка вмерти хотіла. Шукала, шукала і знайшла. Ну, і настав момент. Підставна Хва Йон померла від рук цієї crazy жіночки. Чхве До Иль. Ой, дівчатка.
Just sit your drunk ass on that fucking runway, ho. I can't be your Superman, can't be your Superman, can't be your Superman, can't be your Superman, I can't be your Superman.
Цей чоловік у нас суперкіт на мінімалках, завжди прийде на допомогу своїй леді, але мутний як чорт. Сиділа і всю дораму думала, кого він зараз наїбати хоче. Схоже, що мене. В цілому хлопчик хороший, любить гроші, але хто ж їх не любить. Спочатку був з Інджу заради своїх 40%, які вона йому обіцяла. Знаєте, я не математикиня, тому не порахую, скільки то буде у вон. Ну, заробляв грошенята, відмиваючи гроші в інших. Ні, ну а що ви хотіли? Дитина сама росла, без батьків. Тут і не так на життя заробляти почнеш. Інжу, старша сестер, хоче всього найкращого для дівчат, а сама на себе забиває великий, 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 ну, зрозуміло. Через те, що родина бідна, Інжу ніяк не могла реалізувати себе в житті.
Хто я?
Хто я?
Її єдиною мрією було вийти заміж за багатія, але життя зіграло з нею злий жарт. Заміж то вона вийшла, але за афериста. Тому дівчина й залишилась у розбитого корита. Ще й повинна виплачувати батькові борги. Тому в цілому її реакція на дії стосовно 2 мільярдів вон, які лишила Хва Йон, мене не здивували. Дівчина елементарно не знала, що зробити з такою сумою. А тут тобі тичуть 2 мільярди вон, які ти тільки в бухгалтерських книжках і бачила.
Дівчина вона у нас наївна, тому починає водити дружбу з пані Вон, не знаючи, що стане її новою іграшкою. Інгьон – середня сестра, дівчина розумна, з загостреним почуттям справедливості. Певний час жила в тітки, бо в тієї були свої плани на Інгьон. Жінка хотіла, щоб дівчина стала директором її фірми та підняла її на ноги, якщо так можна сказати. Інгьон любила навчатися та хотіла вивчати економіку, але через нестачу коштів навчання дівчині довелося припинити. Тому вона подалася в репортери, де працювала 4 роки. Але за ці 4 роки їй не дали жодної крупної справи до одного моменту. Інгьон побачила по телевізору Босоно і вирішила, що той їй не подобається. Тому треба до нього, ну, ви зрозуміли. А зараз ми з вами в детективів пограємо. Інгьон завжди носить з собою ось таку баночку та полоскає рота. І якщо ви подумали, що це звичайний ополаскувач для рота, які ви наївні. Інгьон любителька текіли. Як для репортерки, дівчина виявилася дуже емоційною, тому, щоб тримати себе в руках, вона потроху випивала. Ось ця криса здає нашу головну героїню, бо бачить в Інгьон загрозу. Інгьон відсторонюють від роботи. Але руки дівчина не опускає та продовжує те, що розпочала. Інхе – молодша сестра сім'ї О, талановита художниця, якій потрібно розвивати свої потенціали. Як його розвинеш, якщо грошей на нормальне навчання нема? Звичайно, що мізками Інхе витягує та вступає в найкращу художню школу. Ну, в житті пробиватися якось же треба, тому Інхе вирішує потоваришувати з донькою майбутнього мера. Можна сказати, що вони заключили угоду з пані Вон. Інхе буде поряд з Хьорін, вдосконалюючи її скіли. А сім'я дівчини обіцяє навчання за кордоном, якого так хотіла Інхе. Хьорін. Я от зрозуміти ніяк не могла, як в таких прибацаних виросла золота дитина. Мабуть, подіяло правило математики мінус на мінус дає плюс. Нерідко дівчинку могли охопити панічки від того, що батя витворює. Мені здається, що без Інхе бідненька в цьому домі загнулася б. В цій дорамі навіть мафіозі від життя офігів і перекваліфікувався в консультанти в магазині взуття. Якщо дивитися перший раз, то дійсно таке відчуття, що тебе обводять навколо пальця. За одну серію стільки подій відбувається, що ви шо? Я з одного шока не відійшла, а мене в інший кидають. Єдине розчарування те, що До Иль всю дораму був готовий поглядом з'їсти Інжу, а по висновку їх шляхи розійшлися. Але якраз такий поворот подій не придає дорамі банальності.
Хімія між Віха Джуном та Кім Гуин, яку вони створили на знімальному майданчику, в серденьки залишиться надовго. Дорама підтверджує той факт, що, як не крути, але гроші є основою людського життя, те ж саме навчання, нормальні умови життя та втілення мрій. Але нам також вказують на те, що гроші ніщо порівняно з людьми, які готові ризикнути своїм життям заради вас. Коротше кажучи, всьому потрібен баланс.